Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, шановний панове голово, я вітаю всіх вас сьогодні із величним українським святом, загальнохристиянським святом Покрова Пресвятої Богородиці. Святом всіх поздоровляю! Ми вшановуємо сьогодні одну із величних подій в християнському житті. Це видіння, яке бачили у храмі Влахерському Покрова Пресвятої Богородиці. Захист Пресвятої Богородиці – це не лише свято, яке ми сьогодні вшановуємо. Це означення ще від голгофських страждань, коли Господь, говорячи і звертаючись до Пресвятої Богородиці, вказував на Івана Богослова і говорив: «Це мати твоя». А до неї говорив: «Це син твій». І дивні були ці слова чути тим, хто знав цю сім'ю. Але Господь це говорив не плотською в розумінні мовою, а в означенні більшому. Дарування із словами «це син твій» означає, що Пресвята Богородиця буде опікуватися людьми, всім світом. І ми це бачимо дійсно сьогодні у вияві і промислі Пресвятої Богородиці, тому що прославляємо її в її явленні нещисленних ікон по всій землі. Великій кількості ікон Божої Матері, які є в нас, зокрема на Волині. Ми знаємо Волинська ікона Божої Матері, і Холмська, і Почаївська, і багато-багато нещисленного. Про що це говорить? Це не просто явлення Божої Матері, не просто зафіксований факт, який ми сьогодні виразили і виражаємо в мистецтві іконопису. Було явлення, ми це зобразили. А що за цим стоїть? А за цим стоїть опікунство Божої Матері. Якщо явилась, то неспроста. Для чогось це явління ж було потрібне. Значить, потрібне явління було людям, яких вона бажала захистити, наставити, підтримати, допомогти.
благословити. І ось, знаючи це опікунство Божої Матері, завжди звертаєшся до неї в складні хвилини. Ось так і вся наша історія, історія нашої країни, про яку ми сьогодні говоримо. Із давніх часів до Божої Матері було особливе відношення. Вся історія це була пов'язана із Божою Матір'ю, історія нашої України. Перші храми на честь Успіння Божої Матері. Храми, які будувалися в середньовіччя, присвячені Покрову Божої Матері. І різним іншим подіям, Різдву Божої Матері і іншим. І знаючи оцю особливу любов до нашої землі, багато наших ревнивих воїнів із давнини старалися взяти собі з таким захисником і помічницею Божу Матір. І тому, згадуючи княжі часи, згадуючи козачі часи, згадуючи часи визвольних змагань, і до сьогодні ми бачимо про те, що наші воїни, які захищають Україну, бажають бути під покровом Божої Матері. Тому в день Покрова Божої Матері не випадково держава приймає рішення назвати цей день День захисника Вітчизни. І ми бачимо, що сьогодні, якби не Божа Матір, якби не її захист, важко було б стримати агресора на Сході. Важко було б побороти внутрішні проблеми. Але промисел Божий і захист Божої Матері захищає нас від всякого лиха, біди і напасті. Тому ми сьогодні радіємо і впевнені, що, перебуваючи під покровом Божої Матері, все в нашому українському домі буде добре. Буде в нашому домі перемога. Наступить і мир. Не так, як сьогодні призивають: давайте молитися за мир. А я кажу, давайте молитись за перемогу. Бо буде перемога, наступить мир. А якщо будемо тільки думати про мир, буде війна. Бо нема перемоги, миру не буде. Тільки коли переможеш, тоді наступить спокій. Тому ми сьогодні віримо, що під захистом Божої Матері ми здолаємо всі ці труднощі, які стоять на нашій життєвій дорозі. Переможемо всіх ворогів.
І не просто оспівування, не просто оспівування в гімні згинуть наші вороженьки. Вони повинні згинути нашою дією, дією віри і дією праці, а не лише мрією. Мріяти можна і треба, але мріяти, що проблеми пройдуть, не працюючи над ними, нічого не вирішиться в нас, нічого не зміниться. Без віри неможливо догодити Богові, але віра без діл мертва є. Тому сьогодні треба уповати, звичайно уповати на Бога, але й самому прикладати якісь зусилля. Бо ми все думаємо, якщо ми вже зробили якусь дію, то далі все без нас. Само собою відбудеться, нічого без нас не відбудеться. Думаємо, якщо ми вже висловили свою позицію, то значить все зміниться. Самим треба змінитися. А то, що ми висловили, ми заявили іншим, тим, хто ще хитається, куди? Ми кажемо, рухаємося ось в цьому напрямку. І вже всіх це зорієнтовує. А далі праця. Праця в сім'ї, праця над собою, праця в місті, праця в державі. І тоді щось зміниться. Нічого іншого нас просто так не дасться. Господь створює нам умови, а працювати нам, тому що в цьому вкладено весь зміст нашого буття, нашого приходу на світ. Якщо запитати самого себе, для чого ти прийшов на цю землю? От скажіть самі, для чого ви народилися? Чому ви народилися? От вдома подумайте, для чого ти прийшов в цей світ? Хтось каже, жити, народжувати дітей, та й птахи розмножуються. А ти що, для чого ти, людина, прийшла на цей світ? Яка твоя особлива місія, крім звичайного? Їсти, жити, глядіти, вдіватися. Що особливе? Щось особливе закладено. Щось особливе, чому ти із мільйона варіантів, а біологи знають, про що я говорю, із мільйона варіантів ти іменно сподобався прийти на цю землю. Тоді, якщо ти обраний Богом, то і зроби щось особливе із вдячності до Бога, що ти прийшов на цю землю.
А Господь направив нас для того, щоб прийти і трудитися в цьому світу, прославляючи Бога і роблячи земні наші справи. Працюючи. Працюючи. Тому ми інколи чуємо, а чому ти на роботу не йдеш? Нема роботи. Тільки лінтяй може казати, що роботи нема. Хіба господиня вдома сидячи каже, що в неї нема роботи? Ну хіба той, хто трудиться, може сказати, що в нього немає роботи? Обман це. Обман. Робота завжди є. Той, хто усвідомлює себе образом і подобою Божою. Тільки лінтяй каже, що немає роботи. А людина праці завжди знаходить собі роботу. Більшу, меншу, любу роботу. Але вона робить, вона творить цей світ гарним, так як його започаткував сам Бог. Вона робить цю роботу. Ми говоримо, не така зарплата. Я не буду працювати, там мало платять. Так ти 1000 гривень спочатку принеси до хати, а потім знайдеш більшу зарплату. Чи краще сидіти, нічого не робити і казати, всі навколо мене погані, ті жирують, а ті крадуть, і от я нещасний, а він от такий багатий. Ти 1000 гривень принеси до хати. Це ж буде 1000 плюс, а не 1000 мінус. То ти вже щось зробив, а потім інші шукай варіанти, створюй інші умови. Тому не час нарікати, а час працювати, тому що Бог сподобив нас прийти в цей світ, творити, працювати і радіти від того, що ти зробив. Нема в Священному Писанні написано, ти в тому світі повинен нарікати, плакатися, бідкувати. Нема цього написано. Написано, працюй. 6 днів працюй, так чи ні? В 10 заповідях ще Старого Заповіту. Назвіть мені з тих 10 заповідей, де написано не працювати, плакатися і жалітися. Нема там цієї заповіді. Але працювати є, 6 днів працюй, в них зроби всі справи твої. Сьомий день Господу Богу твоє. Тому сьогодні ми, споглядаючи на це свято, не просто повинні надіятися, Божа Матір нас захистить.
Вона захистить, звичайно, що захистить, але і ти прийди на зустріч Божій Матері, ти прийди на зустріч Богу. Ти щось роби, тобі тоді Господь допоможе. Тому я бажаю, щоб ми сьогодні, усвідомлюючи це свято, не просто як свято, не просто покров, не просто багато звичаїв, думок, обрядів, традицій, які народилися, пов'язані з цим святом. Це ми будемо вшановувати і висловлювати на протязі дня. Але усвідомлювати і розуміти, що нам треба рухатися вперед і нічого не боятися, тому що з нами Бог і з нами покров Божої Матері. Тому я бажаю вам сміливо рухатися вперед, робити свою справу, визначити, для чого ти прийшов в цей світ, і радіти кожному прожитому дню, який тобі дарував Бог. Тому з Богом вперед під покровом Божої Матері. Вітаю всіх вас з святом!